Сказати, що хорошо, ну, я б сказала, що це нічого не сказати. Я просто в захваті від е, сухого шампуню і бальзаму, тому що результат, мені саме головний результат. Я помила вперше сухим шампунем волосся. Ви знаєте, ви тільки погляньте, яке воно шикарне. До вечора я ще зроблю вам відеоогляд, я ж його буду тут руками лапать, показувати <laughs> вам відео постійно. Я результат покажу, вообще шикарний, але я впевнена в результаті, що буде просто супер. І щодня миття, так як я мию щодня, приведе до того, що волосся стане ще густішим, ще довшим, якщо я не буду стригтися. І просто супер. Це і тут бальзам іде для сухого, а це для волосся, да, для сухого і пошкодженого, а шампунь для всіх типів волосся. Просто шикарно, лавандова провінція. Залітайте до них, вибирайте, шикарна продукція.